Всім привіт! З вами канал Творча математика. Сьогодні розв'яжемо наступне завдання. Спростити вираз і записати результат у вигляді раціонального виразу, який не містить степеня з від'ємним показником. B в мінус другій степені відняти 2 розділити на b в мінус другій степені, відняти b в мінус четвертій степені відняти 4, розділити на b в мінус другій степені, помножити на 1, поділене на b в мінус другій степені відняти 2. Даний приклад буде розв'язаний трьома способами. Дивіться відео до кінця і пишіть в коментарях, який спосіб вам сподобався найбільше. Перший спосіб. Перший спосіб буде стандартним. Спочатку виконуємо дію множення, а потім дію віднімання, де будемо знаходити спільний знаменник для двох дробів. Для того, щоб багато разів не переписувати приклад, будемо розв'язувати його по діях. Перша дія. B в мінус четвертій степені відняти 4, поділене на b в мінус другій степені, помножити на одиниця поділена на b в мінус другій степені відняти 2. B в мінус четвертій степені відняти 4 можна розписати за формулою різниці квадратів. Нагадую, а в квадраті відняти b в квадраті дорівнює а мінус b помножити на а плюс b. Тому b в мінус четвертій степені відняти 4 дорівнює b в мінус другій степені до квадрату відняти 2 в квадраті дорівнює b в мінус другій степені відняти 2 помножити на b в мінус другій степені додати 2. B в мінус четвертій степені відняти 4 і поділити на b в мінус другій степені, помножити на одиниця поділене на b в мінус другій степені відняти 2 дорівнює b в мінус другій степені відняти 2 помножити на b в мінус другій степені додати 2 і все це поділити на b в мінус другій, помножити на одиниця поділити на b в мінус другій степені відняти 2. B в мінус другій степені відняти 2 у нас скорочується і отримуємо b в мінус другій степені додати 2 і поділити на b в мінус другій степені. Тепер виконуємо віднімання. Друга дія. B в мінус другій степені відняти 2 поділити на b в мінус другій степені, відняти b в мінус другій степені додати 2 поділене на b в мінус другій степені дорівнює b в мінус другій степені відняти 2, відняти b в мінус другій степені, відняти 2. І все це ділимо на b в мінус другій степені. Дорівнює мінус 4 поділити на b в мінус другій степені. За умовою нам потрібно отримати вираз, який не матиме степеней з від'ємним показником. Використовуючи формулу а в степені мінус n дорівнює одиниця поділити на а в степені n, запишемо. Мінус 4 поділити на b в мінус другій степені дорівнює мінус 4 перших поділити на одиниця поділене на b в квадраті дорівнює мінус 4 перших помножити на b в квадраті дорівнює мінус 4b в квадраті. Приклад розв'язано.
Другий спосіб. Як на мене, цей спосіб є простіший, але не є універсальний. Але в даному випадку він добре підходить. Для початку знову виконуємо дію множення. B в мінус четвертій степені відняти 4 і все це поділити на b в мінус другій степені, помножити на одиниця поділене на b в мінус другій степені відняти 2, дорівнює b в мінус другій степені додати 2 і все це поділене на b в мінус другій степені. А тепер почленно поділимо доданки чисельника на знаменник. B в мінус другій степені додати 2 і все це поділене на b в мінус другій степені дорівнює одиниця плюс 2 поділене на b в мінус другій степені. А тепер перед тим, як зробити віднімання, в першому дробі також почленно поділимо чисельник на знаменник. Та отримуємо, що b в мінус другій степені відняти 2 поділене на b в мінус другій степені дорівнює одиниця відняти 2 поділене на b в мінус другій степені. Одиниця відняти 2 поділене на b в мінус другій степені, відняти в дужках одиниця додати 2 поділене на b в мінус другій степені дорівнює мінус 4 поділити на b в мінус другій степені і дорівнює мінус 4b в квадраті. А тепер третій спосіб для тих, хто не любить мати справу зі степенями з від'ємним показником. Зробимо заміну. Нехай b в мінус другій степені дорівнює t, тоді b в мінус четвертій степені дорівнює b в мінус другій степені до квадрату і дорівнює t в квадраті. Наш приклад матиме вигляд. T в мінус 2 і все це поділене на t, відняти t в квадраті відняти 4 і все це поділене на t, помножити на одиниця поділене на t мінус 2. В першому дробі чисельник почленно поділимо на t. В другому дробі в чисельнику розкладемо формулу різниці квадратів. Отримуємо одиниця мінус 2 поділене на t, відняти в чисельнику t мінус 2 помножити на t плюс 2, в знаменнику поділити на t, помножити на одиниця поділене на t мінус 2, дорівнює одиниця мінус 2 поділене на t, відняти t плюс 2 поділене на t, а це буде одиниця мінус 2 поділене на t, відняти в дужках одиниця плюс 2 поділене на t і дорівнює одиниця мінус 2 поділене на t, відняти 1 і відняти 2 поділене на t, дорівнює мінус 4 поділити на t. Виконаємо зворотню заміну. Мінус 4 поділити на t дорівнює мінус 4 поділити на b в мінус другій степені, а це дорівнює мінус 4b в квадраті. На сьогодні все. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайки, пишіть ваші коментарі та не забувайте підписуватися на канал Творча математика. Дякую.